Шнобелівська премія – це пародія на Нобелівську, яку з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого вручають за дослідження, що спочатку змушують сміятися, а потім замислитися. Її заснував Марк Абрахамс, редактор журналу «Анали неймовірних досліджень». І хоча церемонія весела та науково-театральна, вручення проводять справжні лауреати Нобелівської премії. Переможці мають шістдесят секунд на промову, а присутні запускають в них паперові літачки. Після церемонії науковці беруть участь у справжніх публічних лекціях. Чому саме Шнобелівська? Шнобель українською – це великий ніс, тобто це дослідження і винахіди з носом, несерйозні та навколонаукові. Емблемою Шнобелівської премії є людина, що лежить біля колони, як символ абсурдної науки. Номінації охоплюють хімію, фізику, біологію, літературу, економіку, мир, медицину, інженерію тощо. А грошовий приз – десять трильйонів доларів Зімбабве, що дорівнює сорока центам. У дві тисячі двадцять п'ятому році Шнобелівську премію з хімії одержали Ротем Нафталович, Даніель Нафталович та Франк Грінвей за дослідження про використання тефлону як харчової добавки для зменшення калорійності їжі. Тефлон – полімер, політетрафторетилен, інертний, без смаку, не розчиняється в шлунку, стійкий до нагрівання. Ми знаємо його як покриття для антипригарного посуду. У дослідженні вчених щури їли їжу з двадцять п'ять відсотків тефлону. Вони не отруїлися, зате схудли. Автори навіть отримали патент на тефлонову дієту. Але управління з контролю за продуктами і ліками С Ш А не дозволило використовувати тефлон як харчову добавку. Клінічні випробування на людях так і не відбулися. Ідея залишилася на рівні наукового жарту з потенціалом. Шнобелівська премія показує, що наука – це не лише серйозність, а й креативність, гумор і допитливість. Вона надихає ставити дивні питання, шукати нестандартні відповіді і робити науку ближчою до людей. Іноді саме такі смішні дослідження стають основою для справжніх відкриттів.